Любі мої, всім гарного дня. Вчора я вам обіцяла, що виставлю сьогодні залишки. В принципі, із минулих двох чи трьох відео там небагато залишилось залишків текстилю, але дещо ще залишилось і ще з попереднього огляду деякі речі залишилися, тому на ті речі, які були з попереднього огляду, я ціни познижую, так як ми працюємо, як завжди. От. І будемо з вами знімати ціни разом. От. І переглядайте, робіть замовлення, все як в звичному режимі. Так, дивіться, залишився в мене фартушок. Я не буду переміряти по другому разу. В основному ви всі бачили ці речі. <clears throat> Лише покажу і ціни з вами знизимо. Ну, да, звичайно, наприклад, такі фартушки, ті, хто купляв у попередніх відео, ті були дорожчі, ну тут, ну, залишки, ну, залишки. Так, дивіться, ось такий гарнющий фартушок. Він абсолютно новесенький, біленький такий, ніжний і з мереживом. Дві кишеньки має. Просто такий білосніжний. Під номером 40 тут ціна стояла 130 гривень, 100 гривень ставлю ціну. Кому треба такий фартушок, то, будь ласка, ціни знижено. Так, і ще один фартушок ось в такому кольорі. Ну, такий ніби <clears throat> маленька дитина взяла і покалякала. Такий принт. Також дві кишеньки має. Ось таке мереживо внизу бавовняне, і це натуральний ситчик. Такий фартушок, якщо я не помиляюся, знову ж таки повторюю, раптом ця річ була продана і я випадково не записала, ну буває всяке. Я буває і на городі, і з зошитом, ну, буває. То ви відразу мені пишете і кажете, що то моя річ. І ось такий під номером 32, також я ціну знижую, 100 гривень буде такий фартушок. Фартушки новенькі, в користуванні не були. Так, далі ось ця велика скатертина. Вона також новесенька, я вам показувала, ви її всі бачили. Якось невдало тут я прикріпила ярличок. Під номером 44, вона доволі велика. Це натуральний ситець. Зараз будемо вимірювати, бо, бачите, не виміряла відразу і треба було хоч тоді записати, як Дивіться, довжина 2,40 цієї скатертини на великий гарний стіл. Ну, так, наприклад, як на мій ось. І 1,5 метра ширина. Велика, гарна скатертина. В користуванні не була. Бачите, мереживо тут таке по краях. Вона прямокутна, не кругла, не овальна. Ось мереживо пришите. Дивіться, якийсь тут, яка тканинка, така щільненька, натуральна. Ну, ситець, можливо, це, але такий щільненький. Гарна така скатертина. Під номером 44. Коштувала вона 500 гривень. Ціну я знизила, так, щоб вона в мене не залишалася. 380 гривень ставлю ціну. Ось така скатертина. Ціна гарна взагалі. Далі ось залишився ще в мене один такий халатик або сукня. Це сукня, да, це на блискавці. Ось в такому кольорі всі дівчатка розібрали. Цей залишився. Також новесенький абсолютно. Зараз нагадаю вам об'єм в грудях. 50, ну 9, майже 60. Але я натягувала спинку, знову ж таки повторюю, а тут спереду є об'єм, тому такий він пишніший буде. Така суконька з двома кишенями, ситець. Дівчатка, хто взяв і хто отримав уже посилку, задоволені, писали мені відгуки, і мене це тішить. Вони були по 300 гривень, ну так як ця сукня залишилася, я знижую ціну на 260 гривень. Ось так, 260 гривень така суконька, новесенька. Так, далі залишився у мене, залишилась дитяча підковдра. Ну, як дитяча? Ну, просто тут, да, такі персонажі, ніби для дітей. Але ж, а з іншої сторони от зірочки на помаранчевому фоні, а з цієї сторони отакий салатовий колір. Він новенький, в користуванні не був, це видно по тканині. Тут наволочка 75 на 50 таких розмірів в цьому комплекті. І підковдра 130 на метр 80, навіть 135 на метр 80 під номером 3. Тут трішки ціну знижу, 260 гривень хай буде. Щоб у мене вони не залежувались, бо, повірте, ну, мені багато не треба.
Так. І ще залишилася ось така підковдра велика. Велика підковдра, це двохспальна. Розмір тут я не записала, але, ну, двохспальна підковдра. <clears throat> Натуральна також тканинка. Тут ось з цієї сторони такі такси. І з однієї сторони, а з іншої теж такси, тільки на отакому гірчичного кольору фоні. Ось така підковдра. Під номером 27. Я також ціну знижу. Хай буде 300 гривень, щоб в мене не залежувалося. Велика підковдра за 300 гривень, натуральна. Так, далі ось така дитяча підковдра. Тут також розмір, я, здається, мірила метр 30 на метр 80. Просто тут з однієї сторони така дівчинка, ну, якби вона як дівчача, але я думаю, що ми теж дівчатка і можна спати під такими. Лише тут цікаво зроблено внизу, не на гудзичках і не на кнопочках, а ось на таких зав'язочках. Ну, знаєте, дівчача-дівчача така підковдра. І йде вона під номером 19. Дивіться, просто, щоб у мене вона не залежувалася, я ставлю ціну 150 гривень. Навіть полуторна підковдра, хто захоче, може тут пришить гудзички або кнопочки, це вже таке діло, а можна користуватися цими стрічечками. Тут, бачите, воно видно, що торочитися не буде, все тут заплавлено. Ось така підковдра. 150 гривень, всього-навсього, лише просто, щоб у мене воно не залежувалося. Так, далі ось така скатертина. Я показувала вам тут з елементами ручної роботи. Бачите, це все вручну зроблено. Скатертинка була така, ну як, була вона в користуванні, але вона в доволі гарному вигляді. Хто захоче, можна відбілити, можливо, це, ну, це вінтаж. Ну, я не скажу, що воно там, знаєте, в такому стані, що треба відбілювати. Ну, але я не знаю, я б попробувала. Можливо, ще біліше стане оце плетене гачком. Хоча буває інколи, що я собі залишаю деякі речі і відбілюю, то відтінок ниток буває сіріший і більш біліший. Тому, можливо, такі нитки були.
Я нагадаю вам розміри. Ширина 1,30 м і довжина 1,60 м, 1,75 м. 1,75 м. Така у нас скатертина іде під номером 154. І тут ціна на ній була 350 гривень. Я ціну знижу 280 гривень, щоб хоча б вернути гроші. Ну, просто таке, залишиться, то добре, буду користуватися. Знайду. Так, дівчатка, дивіться. Хтось учора з дівчат мене запитував серветки під номером 147. Але я написала, що цей номер проданий, тому що було два йшло номери, два предмети йшло під цим номером, десь я помилилася. То хочу вам сказати, хто подивиться, що ці серветочки є в наявності під номером 147. Це український виробник. Тут вишивка, вони новесенькі, в користуванні не були. Під номером 147 60 гривень. Я ще передивлюся по вайберу, хто замовляв. Якщо знайду, то відразу відпишуся, тому що, ну, отак от. Не, моя неуважність, але, ну, без цього теж не можна, тому що товару багато і, ну, інколи і помиляюся. Так, далі ось залишилась по хусточках дві хустини. Ось така, дивіться, в коричневому кольорі. Гарна хустка. Тут, здається, 90. Ні, тут більш як метр. Метр 5 на метр 5 її розміри. Вона новесенька, в користуванні не була. Хустки майже всі розібрали. Це залишилося під номером 115 80 гривень. Хусточка. І залишилася ось така під номером 116 60 гривень. Ось така хустка. Теж дуже гарна хустка. Ну, оце ж проблема, що гарно на темному показувати біле, але <laughs> темне, бачите, ось така вона бордова. Також вона велика, тут, здається, мені 90 на 90. От така хустина. Під номером 116 60 гривень. Це що по хусточках. Так, далі ось залишилася ось така футболка.
Дуже гарний колір, гарна сама по собі футболка, навіть має вишивочку. Доволі приємні розміри на таку пишну красу, 62 см по одній стороні у грудях. Довжина стандартна, вся в чудовому стані. Ось тут, бачите, такі по боках розрізи, ну, так як зазвичай роблять на футболках. Під номером 103 100 гривень. Так. Далі ось у нас залишилася оця скатертина вишита. Я вам казала, що вона зроблена на тканині штапель, штапельна. Потім оце все вишивка гладдю, і це ручна робота, тому що тут видно, де заправляли, ну, хоча акуратно, акуратно доволі зроблено. Видно, де заправляли вузлички, але зроблено акуратно. Звичайно, ця скатертина вінтажна, хто його знає, коли вона вишивалася. От, але доволі вона така багатенько вишивки, на кожному куточку така вишивка і посередині ягідки, гілочки ягідок. Ну, метр 10, навіть більше, десь метр 15 на метр. От такі розміри цієї скатертини. І йде вона у нас під номером 133. Тут ціна стоїть 280 гривень. Я ціну знижу 240 гривень. Якщо хто бажає придбати, то будь ласка. Так. Ще залишилася ось така блузочка. Я показувала вам, вона із ярликом. Ця блузочка індійська, це тканинка натуральна. Вона в користуванні не була. Ось так зроблені рукавчики. Можна тут розстібнути, і рукавчик буде аж донизу, до самої руки. Кісті, <laughs> ну як правильно сказати. А можна підстібати, і так буде вона рукавчик 3 четверті. Я нагадаю вам, що її ширина або об'єм тут по одній стороні 67, тобто вона доволі така широченька, гарна. Внизу так трішки скруглено. Ну, от така блузочка під номером 108.
Ну так, знижу ціну, щоб вам було. Тут ціна 150, я поставлю ціну 130. Та й таки все-таки приємніше. <laughs> Так. Далі залишилися ось такі шорти. Я також вам показувала, вони новесенькі. В користуванні не були. Ну, це так, знаєте, все рівно я не хвилююся, бо це таке, що і вдома <laughs> можна одягати. То так. Навіть можна використовувати під час сну, як піжамку. 59 тут в бедрах. По ширині, бачите, тут шнурівочка є і резиночка. Ну, вони новенькі. Єдине, що мені не сподобалося, як для мене, бо я одягаю коротші шорти. Оце і все. А так, в принципі, все окей. Так, під номером 107, 150 гривень такі шортики. Натуральний трикотаж, приємний до тіла. Ще ось залишилася ось така футболочка в чорному кольорі. Я показувала вам, вона теж така широченька, гарненька. 62 в грудях по одній стороні, отакий спускний рукавчик і ось таке мереживо, мережка, вірніше, така на плечах. Ну, така симпатична футболочка під номером 106, 140 гривень. Вона також, я думаю, вона нова, не схожа по ній, що вона була в використанні. Гарна футболочка. Так. Що тут іще в нас залишилося? Залишився ось такий комплект серветочок. Тут їх я вчора якось дивилася і ну, трішки неправильно показала. Дивіться, тут є один довгий ранер. Ну, довшечкий такий, не геть зовсім довгий, а довгень, просто довший, самий довший з комплекту, 82 сантиметри. Але по ширині він співпадає з оцим. Цей коротший, але ширина в них одинакова. Дивіться, цей 45 довжина, а шириною вони по 33 сантиметри. Ось ці. І дві менші серветки. Ось отакі. Вони одинакові.
Тут довжина 41 см і ширина 28. Ось дві такі серветочки, дві меншенькі. Комплект із чотирьох серветок під номером 168 коштує 100 гривень. Це взагалі дуже гарна ціна. То все вишивочка по білому фону, то все вишивочка. Так, це ось скатертина має принт, це не вишивка, але вона новесенька, в користуванні не була. Чайна скатертина, можна використовувати на кожен день. Можна, коли як святкова така, ну вона більш така повсякденного застосування. Так, 94. 94 на 96. Отакі розміри скатертини. Під номером 126. Давайте ціну знижу, щоб не так було страшно. <laughs> 160 гривень така скатертинка. Абсолютно новесенька, в користуванні не була. Колись у мене були такі скатертини, і вони розліталися, як гарячі пиріжки. Ну, періодично вони, ну, повторюються. Так, і ось така серветочка під номером 122. Це все вишивочка. Я вчора вам показувала, розказувала. Тут 30 см, 29 см в діаметрі. Оце вишивочки, такі метелики вишиті. Це поліестер. Отака чудова серветочка під номером 122, 30 гривень вона коштує. Ось дуже гарна серветка. Я вчора її вам гарно рекламувала. Сьогодні не буду. <laughs> Сьогодні не буду рекламувати. І розміри у нас тут 37 на 37. Така серветка, ручна робота, філейне плетіння гачком. Ось в такому вигляді. Чудовому, гарне збереження. Хоча це вінтаж. Так, і в цьому відео остання річ це буде ось така шифонова скатертина під номером 125. Також ціну знижу, буде 160 гривень ціна цієї скатертини. І учора мала необережність не запам'ятати розміри, то сьогодні знову будемо переміряти. Так.
Ширина цієї скатертини 106 сантиметрів. 106 і довжина, я так думаю, що це, ну, на якусь скатертину таку більш важку можна покласти таку. Або, ну, я не знаю, різне застосування можна. Річ гарна, вона нова. Але для чого застосувати? Я думаю, що це скатертина. Можливо, це на односпальну кровать покривальце таке. І тут 2 метри і 16 сантиметрів довжиною. Можливо, це покривальце на односпальне ліжко. Тут уже фантазії вже ваші. Так, до речі, ну, повторю, да? 125, номер 125, 160 гривень. Ось така річ. Ну, ось на сьогодні в мене такий огляд. Речей небагато, але є ще дещо показати. От, тому так, я вам всім щиро дякую за підписки, за вподобайки, за перегляди, за ваші коментарі. Не жалкуйте для мене пальчик вгору, бо це якби енергообмін. І передивіться, будь ласка, дівчатка, хто ще не підписаний, можливо, підпишіться. Тоді частіше будете отримувати сповіщення про нові відео. Всім гарного дня, всім міцного здоров'я, всім Божої опіки. Всім до зустрічі. Всіх обняла.